Вітаю вас на календарі п'ятниця, сьоме жовтня, останній день робочого тижня. Ви дивитесь підсумковий випуск новин з найголовнішими подіями цього дня. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. На війні отримав поранення, але загинув під час навчань. Батьки загиблих атовців обурені аморальною рекламою. Жахливий сон автомобілістів, вісім Д Т П та десяток побитих автівок. Плани на майбутнє. В Житомирі зібрались голови О С Б Б. Про це та інше далі більш детально. Сьогодні Житомирщина попрощалась із загиблим атовцем. На майдані Корольова в останню путь провели двадцятитрирічного Віталія Ступака, який був воїном п'ятдесят третьої механізованої бригади. Перебуваючи у зоні АТО, військовий отримав поранення, проте загинув юнак не на полі бою, а на навчаннях. Військовослужбовець потрапив під бойову машину. Сталося це під час проведення тактичних навчань на полігоні Десна на Чернігівщині. Молодший сержант загинув на місці. Попередньо причиною трагедії неофіційно називають порушення правил експлуатації Б М П її водієм. Прощатися із загиблим Віталієм Ступаком прийшли десятки сотень житомирян. Це рідні, друзі, активісти та політики. А що інші? Їм байдуже, мабуть, так, вважає батько іншого героя, якого вже поховали на Смолянському кладовищі. Андрій Ільницький прийшов на могилу до свого сина, побачив жахливу картину. Рекламу із неприпустимим змістом, переконаний він. Про це в сюжеті Ніни Корецької.
Воював за країну, в якій люди живуть по закону, а не по поняттям, але після смерті виявилось, що всім іншим байдуже. Батька загиблого бійця АТО обурив білборд, розміщений поряд із військовим кладовищем. Це реклама сайту з продажу автомобілів, але зображено там чоловіка кримінальної зовнішності та аналогічний напис: «Нема базару, є тачки».
Вот похоронены здесь, здесь, здесь похоронены герои, которые воевали на разных войнах. Приходят сюда люди, приходят родственники, они со своей болью приходят и видят вот такое вот безобразие. Хотелось бы просто обратиться к нашим городским властям, чтобы они как-то отреагировали вот на эту ситуацию.
Питання вирішити непросто, вважають чиновники, адже в першу чергу воно залежить від рекламної кампанії, яка розмістила білборд. Попри це, головний архітектор Житомира каже, що намагалась вирішити цю проблему.
Я хочу сказати, що ми не маємо права у відповідності до закону про рекламу вмішуватися в зміст реклами. Але зважаючи на те, що тут така ситуація виникла, ми пояснили, що є така проблема, чи можливо її вирішити. Вони запропонували трохи, ну, трошки інший сюжет. Ось там такий надпис, зараз я відкрию сюжет. Нема базару, він залишається.
Так.
Але там чоловік такий полу-, полуоголений.
Угу.
І вони замінять на одягненого. Що у них договір підписаний, і вони повинні розмістити сюжет, і є у них зобов'язання.
Одягнений чи голий чоловік кримінальної зовнішності ситуацію не змінить, вважає батько героя дев'яностого батальйону. Діти віддають життя за країну і свободу, а бізнесмени банально заробляють.
Сегодня была годовщина э, гибели вот Артура Силка. Здесь много было людей, и все возмущались. Как так можно? Я понимаю, прекрасно понимаю, что как бы оно за территорией, оно никому вроде бы как не мешает, но мне кажется, чисто по-человечески, чисто по-человечески это неправильно.
Ми направили запити до власників рекламної площі з вимогами пояснити цю ситуацію. Про їх відповіді дивіться у наступних випусках новин. Ніна Корецька, Дмитро Тітанок, телеканал С К один.
У Житомирі по вулиці Вітрука сталися одразу дві Д Т П. Сьогодні близько десятої години на Польовій на відстані у сто метрів сталися одразу дві дорожньо-транспортні пригоди. Загалом у Д Т П постраждали сім автівок. Водії запевняють, що все сталося через погані погодні умови та через те, що на автівках літня гума. На місці патрулі з'ясовували всі обставини події. У цей же час ще одне Д Т П трапилось прямо під стінами будівлі Нацполіції області. Поліцейський автомобіль зіштовхнувся з легковиком. Трапилось це на Старому бульварі. Патрульні, які прибули на місце події, стверджують, що автівка національної поліції майже не постраждала. На ній лише незначна подряпина. А у авто, що врізалось у правоохоронців, пошкоджено бампер. Відомо, що у Д Т П ніхто не постраждав. Зазначу, що загалом за сьогоднішній ранок у Житомирі сталося вісім Д Т П. У Житомирі поліція перевіряла підозрілі валізу та автомобіль. Вчора ввечері до поліції надійшло повідомлення про підозрілу валізу, залишену неподалік магазину на лавці, за якою впродовж кількох годин ніхто не повертається. За вказаною адресою виїхали патрульні, слідчо-оперативна група та фахівці вибухотехнічної служби поліції. На кілька годин рух транспорту по проспекті Миру було обмежено. Проте вибухонебезпечних предметів не було виявлено, а підозрілу валізу було знешкоджено. Також кількома днями раніше житомирянин повідомив про підозрілий автомобіль «Москвич» без номерних знаків, що впродовж кількох діб знаходився на стоянці у центрі міста. Салон авто був вщент заповнений картонними коробками. Під час проведення огляду автомобіля до поліцейських підійшов двадцятирічний власник авто, який запевнив поліцію, що проживає неподалік, а транспортний засіб залишив через його несправність. Номерні знаки зняв, щоб не вкрали. Поліцейські, завершивши огляд авто, переконались, що вибухівки у ньому немає. Силовики знову накрили два підприємства, які незаконно випалювали деревне вугілля.
Співробітники С Б У спільно з Нацполіцією, прокуратурою та екологічною інспекцією припинили діяльність двох підприємств, які нелегально виробляли деревне вугілля. На покинутій фермі у Коростенському районі було виявлено чотири бочки для випалювання деревини, а на складі виявили майже тридцять тонн вже розфасованого товару. Під час перевірки бізнесмен не надав правоохоронцям жодних дозвільних документів. Ще один нелегальний підприємець працював на території колишньої військової частини поблизу села Висока Піч Житомирського району. На території виробництва зберігалося десять тонн розфасованої у поліетиленові мішки готової продукції. Ще в лютому міський голова Сергій Сухомлин підписав розпорядження про перейменування вісімдесяти семи вулиць Житомира. Хоч на папері вулиці вже перейменовані, проте на будинках ще досі знаходяться таблички зі старими назвами. Чому так, дізнавався Костянтин Касьян.
Майже рік минув, як Сергій Сухомлин підписав відповідне розпорядження щодо перейменування вулиць. Більше сотні вулиць перейменували, хоча якщо прогулятися містом, на стінах будівель ще є залишки радянщини. Як відбувався цей процес, запитаємо у фахівця.
Окончательное решение э, было в виде распоряжения міського головы. Э, На сессию оно не выносилось городского совета. Хотя, хотя если бы выносилось, то, скорее всего, э, еще сложнее было бы многие проблемы решить. Нам не удалось даже на сессии назвать, кстати, улицу э, первого мая, переименовать на улицу Святослава Рихтера. Хотя это не менее выдающаяся персона для Житомира, чем Королев.
Вулиці перейменували, але чи усвідомили житомиряни, що живуть в новій реальності?
Мене лічно влаштовує, як є воно. Да. Ну, я живу, була Московська, зараз Небесної Сотні.
Ні, назви невідомі, знаю тільки, що цю московську переназвали на Небесну Сотню. Чесно, я великих змін не, не бачу, мені якось все одно.
Знаєте, мабуть, що ні. Привикли все до старого, але нове треба буде ізучати. Ну, це не день, не два, десятки років люди учать їх.
Скільки часу займає такий процес та скільки коштів потрібно? Це питання для чиновників.
По демонтажу і по влаштуванню нових показчиків табличок на будинках по п'яти вулицям. Почали з вулиці, бувша вулиця Черняховського, зараз Леха Качинського. З вчорашнього дня там розпочаті роботи. Наступні вулиці — це будуть вулиця Дмитра Донцова, бувша Адмірала Щасного, вулиця бувша Московська Небесної Сотні, бувша Котовського, Грушевського.
Значить, у нас на таблички на заміну і виготовлення заплановано сто п'ятдесят тисяч з міського бюджету. Зараз на сорок дев'ять тисяч вже заключений договір, вони вже виготовлені, ці таблички, і зараз проводяться роботи з монтажу і встановлення. На наступні залишок коштів е, теж заключається, ну, в процесі заключення договору, тому що там казначейство є певні свої реєстрації і так далі.
Процес іде, а ми й надалі будемо моніторити роботу чиновників та відповідних інстанцій. Для вас працювали Костянтин Касьян, Юлія Парух, телеканал С К один.
У Житомирі провели форум О С Б Б. Депутати, політики та активісти шукали шляхи вирішення проблем об'єднань, а їх з кожним днем стає все більше. Мало того, що приватні вжрепи не дають створювати О С Б Б, так проблеми із фінансуванням, заміною мереж, реконструкцією прибудинкових територій вирішуються складно, адже фахівців, які мають очолювати об'єднання, обмаль. Про це та інше в сюжеті Анастасії Гребінь.
До першого липня цього року кожен мешканець багатоповерхівок мав визначитись, чи створювати їм у своєму будинку О С Б Б. В іншому ж випадку управителя мала призначити влада. Та цей термін постійно відкладають, а люди лише скаржаться то на те, що без їх відома створили об'єднання, або ж навпаки, що начальник жрепу не дозволяє його створювати. Згадаймо ту ж скандальну ситуацію з пані Півоваровою.
Госпожа Пивоварова э, прекрасно знала, что мы платим ей деньги, наш дом платит ей деньги, э, но она отказывала жильцам э, чинить э, стояки, обманывала всячески. Мне пришлось э, пять раз идти на комиссию по Ж К Х, где, э, к сожалению, депутаты многие э, лоббировали ее, поддерживали ее всячески, как только можно.
Ця проблема досі не вирішилась. На сьогоднішньому форумі О С Б Б жителі будинку знову ж таки говорили про неї. Міський голова пообіцяв, що через тиждень зміни будуть.
У меня вот письма от вас, от Фещенко на первое десятого.
З початку дві тисячі шістнадцятого року в Житомирі вже створено двісті О С Б Б. Тому на форумі говорили про екологічні податки і про те, що за вивіз сміття відповідали комунальники, а не мешканці, та про зелений тариф на його спалювання, адже ці проблеми стосуються саме О С Б Б.
Сначала нужно предупредить образование мусора. Второе, нужно отправить их на вторичное использование. Бутылки мы сдаем с вами. Вот это называется вторичное использование. То есть опять бутылочку помыли и пустили в производство. Третий этап – это использование отходов в качестве вторичных, э, вторсырья. Макулатура, стеклобой и прочие вещи. И только то, что осталось, то, что не является ресурсоценным компонентом, только ту часть можно забрать и сжечь.
Також розповіли про нові форми правління об'єднаннями, адже за прогнозами міського голови дев'яносто відсотків будинків не створять О С Б Б. Тому міська влада розглядає декілька варіантів управління частиною житлового фонду, для чого будуть проводити і конкурси.
Это частные большие компании, которые смогут предложить сразу инвестиционную составляющую. То есть они заходят на Объема примерно четыреста-пятьсот тысяч квадратных метров жилого, жилого фонда. И э, по условиям этих тендеров они сразу должны будут проинвестировать в этот жилой фонд определенное количество там, на метр квадратный гривен, чтобы не обещание потом, а вначале они инвестируют и после этого заходят в управление. Это первая форма управления.
Окрім цієї форми правління, ще прогнозують, що окремі О С Б Б будуть створювати більші спільноти. На цьому і розійшлись. Анастасія Гребінь, Богдан Голеня, телеканал С К один.
Паліативна допомога в Україні сьогодні перебуває на низькому рівні розвитку. Активісти та медики говорять про те, що держава не приділяє достатньої уваги цій проблемі. В Україні такої спеціалізованої допомоги потребують сотні пацієнтів. Лише в Житомирі людей із невиліковними хворобами десятки. Саме для них до Дня паліативної допомоги влаштували концерт, на якому побувала і наша знімальна група.
До Всесвітнього дня хоспісної і паліативної допомоги в Житомирі відбувся концерт. Організаторка дійства розповіла, що покращення якості життя на кінцевих стадіях невиліковної хвороби можливо лише за умови існування хоспісів.
Тому дуже важливо проводити такі заходи і привертати увагу суспільства, громади нашої та влади до того, що є така проблема і є ті люди, коли, яким відміряно дуже короткий термін життя. І ми повинні їх якось підтримувати і розфарбовувати їх життя, особливо дітей, яскравими барвами.
Головна ціль такого дійства – підвищити інформованість громадян про проблеми паліативної допомоги та хоспісів. Та, як зізнаються учасники заходу, більшість людей байдужі до цих проблем.
У нас суспільство таке, що не дуже як то відкликається на ці всі заходи, але ну, всі намагаються якось привернути увагу до цього.
Не оминули теми і нового хоспісу, який планують відкрити в місті. Він буде першим в Житомирі, і його зроблять за прикладом відомого хоспісу Святої Олени в Коростені, який почав свою роботу одним з перших в Україні.
Это будет э, хоспис для э, взрослых и детей, которые имеют заболевания, которые либо э, плохо лечатся, либо не лечатся вообще и которые не имеют возможности э, по- поддерживать нужный медицинский уход.
Та про конкретну дату відкриття хоспісу говорити ще зарано. Загалом в Україні діє близько двадцяти таких заходів та центрів паліативної допомоги. Офіційними з них є тільки дванадцять. Анастасія Гребінь, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Бажаю вам вдалих вихідних та тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на сьоме жовтня. Шевченко задоволений грою своєї збірної. У Житомирі відзначили футбольних ветеранів. Житомирщина готується до турніру з мотокросу. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Для Андрія Шевченка важливо, аби збірна України грала у футбол. Не дивно, як для футбольної збірної. Тренер коротко проаналізував гру синьо-жовтих у нещодавньому інтерв'ю. Нагадаю, Україна впустила перемогу над турками, ведучи у рахунку нуль два. За словами Шевченка, дії українців на полі були фактично ідеальними до вісімдесятої хвилини. Основний тезис головного тренера – «Для меня главное, чтобы они играли в футбол. Я не хочу видеть бей-беги». Кінець цитати. В інших матчах відбору групи Ай хорвати познущались над Косово нуль шість, а ісландці продемонстрували фантастичну волю до перемоги на останніх хвилинах, дотиснувши Фінляндію три два. У Житомирі нагородили чемпіонів України з футболу серед ветеранів. Урочистості відвідала Ніна Корецька.
У нас є п'ятдесят п'ять плюс, і шістдесят плюс, і шістдесят п'ять плюс. Ну і не тільки перемагати в Україні, а і в чемпіонатах Європи і світу треба приймати теж участь.
Чемпіонами України з футболу у віковій категорії п'ятдесят плюс стала команда «Аміко» з Андрушівки. Попри минулорічну поразку в Мукачеві, футболісти вирішили цього року довести всім, що вони найкращі.
Ви сьогодні своїм прикладом показуєте для молоді, як, який має бути підхід до і свого здоров'я, і до спорту.
Чиновники особисто привітали переможців.
З п'яти чемпіонатів останніх, які відбувалися в, в Україні серед ветеранів, двічі перемагає наша команда.
Принциповими для футболістів є команди «Верес» із Рівного, «Нива» із Вінниці та «Волинь» із Луцька. Баталії між клубами відбуваються з часів існування Житомирського Полісся.
Дуже дякую хлопцям, що віддалися на футбольному майданчику, тому що ми їхали туди, вже всі вірили, що ми переможемо.
Попри вік, команда продовжує грати та перемагати. Ніна Корейська, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
Цього вікенду на Житомирщині відбудеться великий турнір з мотокросу. Новий мототрек облаштували у селі Клічин під Житомиром. дев'ятого жовтня там відбудуться традиційні змагання, присвячені пам'яті Сергія Павловича Корольова, які одночасно є восьмим етапом Кубку України серед аматорів та ветеранів. Старт турніру об одинадцятій нуль нуль. Спеціально для уболівальників у неділю буде організовано трансфер маршруткою, яка курсуватиме з Майдану Перемоги. Інші подробиці у мережі.
Житомир прийматиме чемпіонат України серед підрозділів В Д В Збройних сил України. Турнір, який минулого року ініціювало командування В Д В З С У в особі Героя України генерал-майора Михайла Забродського та Асоціація футзалу міста Житомира, стає традиційним. Цього року змагання триватимуть три дні з одинадцятого по тринадцяте жовтня. Участь візьмуть дев'ять команд з усієї України, сформованих із воїнів, учасників антитерористичної операції. Командування В Д В З С У міста Житомира, минулорічний переможець чемпіонату батальйон забезпечення командування В Д В З С У з Дніпра та інші. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!